Я проживаю з чоловіком, якому 75 років, онкохворий. Газу в нас нема в Снігурівці. Коли війна почалася, ми топили вугіллям, але не було чим розпалювати. Ми з чоловіком ходили і вирізали сухі дерева. Дзвонили по телефону, хто має інвалідність, хронічні захворювання, і нам сказали, що будуть давати палети.
В Снігурівській громаді допомогу отримали 260 домогосподарств. Допомога була надана у вигляді брикетів із соняшника, надано по 3,5 тонни на сім'ю.
Дуже хороші брикети. На зиму цей об'єм хватить. Дякуємо за те, що на нас обратили внимание, на пенсіонерів, на хворих. Наша мрія по закінченню війни, щоб Снігурівка розквітала, щоб відбудувати і щоб у Снігурівці знову засяяв мир, щоб все було добре.